Острів Татару, точніше Малий Татару, входить до групи островів українського Придунав'я, які у середині минулого століття радянська влада вирішила осушити та влаштувати на них вирощування тополів, свиней, коней та розвинути сільське господарство. Наруга над природою не пройшла безслідно. За двадцять років використання родючий шар мулу, з якого створений острів, виснажився, а за відсутністю природного омивання почалося засолення ґрунтів. Через скорочення кількості плавнів звідси пішла риба, улов в сітках рибалок сильно зменшився, почала деградувати екосистема дельти Дунаю. Але разом з розвалом Радянського Союзу досліди зі знущання над природою закінчилися. Велика вода потрошки розмила зведені дамби і залила частину острову, так як було до втручання людей.
Это коровки тут?
Да, тут коровы.
Нет, там, там мокро, не, не.
Вот что тут вело, вело сельское хозяйство, даже факт есть.
Водно-болотные угодья.
Кусок комбайна осталось.
Да, точно. Да.
Распространенная тут э, любительская рыбалка именно на щуку, на зимнюю рыбалку.
Что-то надо платить?
Рыбалка у нас бесплатная.
Отже, десять років тому Всесвітній фонд дикої природи виділив гроші на відновлення природного вигляду острова Татару. Були зруйновані залишки дамб, прочищені природні русла, відновлений режим промивання землі під час паводків. Вже з першим паводком на острові почали активно гніздитися рідкісні види птахів. Рослинність бурхливо пішла в ріст, у внутрішніх озерах з'явилася риба.
Мы представляем вам результаты проекта, который начался десять лет назад между Всемирным фондом природы и Измаильским гослесхозом. Проект заключался в том, что мы вместе с лесхозом восстанавливали природное состояние этого острова настолько, насколько это было возможно тогда. Для того, чтобы остров был, скажем так, вернуть природную ценность этому острову, и чтобы лесхоз мог на этом э, природном капитале, на этой природной ценности дальше как-то зарабатывать, вести экономическую деятельность.
Екологи очікують повне відновлення екосистеми у цьому куточку дикої природи вже через п'ять-сім років. Сьогодні на острові живуть кабани, добре розмножається сіра худоба, два стада диких корів, почали гнездуватися птахи з Червоної книги. На острові влаштовані дві туристичні бази, але власники розуміють, що туризм в даній екосистемі не може бути масовим.
Так, де він
За даними директора бази Дунатур, на тиждень острів може запросити не більше десятка людей, то іноді черга на його відвідування складає декілька місяців. І це в умовах, коли полювання на острові заборонено за замовченням.
Других Мы представляем собой такую совместно с лесным хозяйством Измаила. Принимаем туристов. Что у нас можно делать? У нас можно любоваться природой, ловить бабочек, если вас интересует, смотреть на птиц, а также заниматься любительским лов рыбы на удочку, за исключением запрета согласно закону Украины. Директор базы Дунатур, где мы принимаем, можем принимать круглый год. Вы скажете, а что зимой сделать? Окуня на льду ловить и щуку. Охота здесь запрещена даже. Сразу говорю.
Сколько туристов в год у вас?
У нас ограничение есть. Мы принимаем не больше, например, ну, давайте скажем, в неделю можем принять десять-двенадцать человек.
Это с местами связано, количеством или?
Здесь нет, не с местами. Мы просто уничтожим природу, загадим и так далее.
Ага, вот соображение.
Если будет тут как в озерном база и так далее, на Черном море, то представьте, что будет.
Люди їдуть на рибалку, їдуть спостерігати за птахами, та й просто відпочити подалі від шаленого ритму життя теж багато чого варто. Насправді, експеримент з відновлення екосистеми за допомогою Міжнародного фонду дикої природи можна вважати вдалим.
Народ, аккуратно! Еще и беременна.
Завдяки доходу від екологічного туризму унікальна природа острова залишається збереженою для нащадків, а також несе прямі економічні вигоди місцевому населенню.
Скобятины.
Пускай монтажеры уже уходят.